Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, C N N повідомляє, що дев'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року під час передвиборчого мітингу в Лас-Вегасі, штату Невада, колишній президент США Дональд Трамп запропонував скасувати податки на чайові, оскільки він прагне привернути увагу виборців у критичному штаті, який має значну кількість працівників сфери послуг. Цю пропозицію одразу розкритикувала спілка кулінарів штату як дикі передвиборчі обіцянки засудженого злочинця. Далі говориться про те, що візит колишнього президента до Лас-Вегаса послідував за серією зупинок, включно зі збором коштів у Каліфорнії та передвиборчою ратушею в штаті Аризона. У суботу ввечері Трамп був присутній на зборі коштів у Лас-Вегасі, який був організований магнатом будівельного обладнання Доном Ахерном, його давнім союзником. Один з керівників кампанії Трампа Кріс Ласівіта заявив у неділю, що кампанія та Національний комітет Республіканської партії зібрав загалом двадцять сім з половиною мільйонів доларів із чотирьох останніх зборів коштів в Каліфорнії та Неваді. Достатньо також непогана сума за такий короткий проміжок. Під час свого візиту до Лас-Вегаса передвиборчий штаб Трампа також запустив нову коаліцію «Латиноамериканці за Трампа». Таким чином вони намагаються вплинути на цю електоральну нішу так, під час загальних виборів дві тисячі двадцять четвертого року, які відбудуться у листопаді. Дехто з нас вважає, що ми можемо бути в кращому становищі в Неваді під час цього виборчого циклу, ніж навіть у Джорджії, повідомило джерело, близьке до Трампа C N N перед мітингом. Під час цього мітингу в Лас-Вегасі Трамп сказав наступне. Коли я прийду на посаду, ми не будемо стягувати податки з чайових. Ми збираємось зробити це негайно, перш за все на посаді, тому що це було предметом суперечок протягом багатьох років і років. І ви виконуєте чудову роботу, ви дбаєте про людей, сказав Трамп. Місцева профспілка працівників кулінарії відхилила обіцянку Трампа, яка потребує схвалення Конгресу. Протягом десятиліть Кулінарний союз боровся за права працівників і проти несправедливого оподаткування. Тим, хто заробляє чайові, безумовно потрібна допомога, але працівники штату Невада досить розумні, щоб знати різницю між реальними рішеннями та шаленими передвиборчими обіцянками засудженого злочинця, про що сказав секретар-скарбник Тед Папахеордж.
Далі Трамп розкритикував виконавчі дії Байдена щодо безпеки кордонів під час цього мітингу, назвавши це дурницею, та пообіцяв скасувати нові обмеження на надання притулку в разі обрання. Тобто, знову ж таки, піднімав активно питання безпеки кордонів і здійснював критику в бік Джо Байдена. Трамп також підтримав Сема Брауна як кандидата від республіканців до Сенату від штату Невада. Він це зробив через кілька годин після мітингу в Truth Social, своїй соціальній мережі. Трамп бореться фактично з Байденом за перемогу в Неваді під час загальних виборів. Якщо взяти зведені опитування в виданні The Hill, то станом на дев'яте, десяте, перепрошую, червня Трамп має сорок дев'ять відсотків підтримки, Байден сорок п'ять цілих шість десятих відсотка у штаті Невада. Нагадую, що у Неваді буде боротьба за шість виборщиків. Ось така подія відбулась у нас в неділю дев'ятого червня в контексті візиту Дональда Трампа до Нева-, до Невади, одного з ключових штатів під час цієї виборчої гонки. І, власне, ми будемо спостерігати за тим, які позиції Трамп демонструватиме під час наступних соціологічних опитувань. Ставки достатньо високі, боротьба буде вестися максимальна за кожен змінний штат. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!